Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо з вами про одяг. Погляньте, до нас знов завітала лялька Оленка. Привітаємося з нею. Добрий день, Оленко! Оленка купила багато речей, але не може їх розкласти. Давайте допоможемо їй розкласти одяг та взуття на відповідні місця. І виконаємо вправу. Кожній речі своє місце. Головні убори покладемо на верхні полички. Верхній одяг повісимо на плечики. Інший одяг поскладаємо на полички. Взуття поставимо на полицю для взуття. Допоможемо Оленці навести порядок. А зараз розкладіть речі самостійно. Все на свої місця. А давайте разом з вами нагадаємо Оленці, що одягають. Одяг одягають. Що взувають? Взуття взувають. А ще давайте підкажемо Оленці, як треба доглядати за одягом. Брудний одяг необхідно прати, сухий одяг прасувати, складати одяг у шафу на свої місця. Діти, а чи знаєте ви, з чого шиють наш одяг? Так, з хутра шиють шубки, комірці для зимових пальто та шапки. Із шкіри шиють куртки, шапки та перчатки. Із джинси шиють брюки, куртки, сарафани, шорти. Ще в нас є вовна. Із вовни теплої тканини шиють сукні, сарафани, кофти, спідниці, зимові брюки. Із тоненької тканини шиють теж сукні, сарафани, спідниці, сорочки, але літні. Із шовку шиють святкові сукні, блузи, сорочки.
А зараз спробуємо допомогти Оленці. Лялька Оленка збирається на свято, але не може обрати вбрання. Давайте ми опишемо різне вбрання, а Оленка потім обере, яке їй сподобається найбільше. Щоб нам гарно розказати про одяг, нам знову допоможе така смужка з підказками. Це назва одягу, колір, матеріал, частини одягу, також сезонність. Хто може носити цей одяг і догляд за ним. Маючи таку смужку, спробуємо розповісти про одяг. Наприклад, це сукня, вона синього кольору. Сукня пошита з вовняної тканини. У неї є рукава, комірець. Сукню можна одягати влітку, весною, восени. Взимку поверх неї одягають шубу. Її носять дівчатка або жінки. Сукню можна прати, прасувати та складати у шафу. А зараз оберіть собі одяг та самостійно розкажіть про нього Оленці, як ми робили до цього. Це назва одягу, колір, матеріал, хто може носити, догляд за ним. Вправа, чий це одяг. Допоможіть Андрійку та Марійці визначитися, де чий одяг. Наприклад, це Марійчина сукня, це Андрієва сорочка. А зараз називаємо самостійно. Так, молодці. І це вірно ви зробили. Наступна річ. Так, вірно, молодці. І це вірно, молодці. Так, і це вірно. І це вірно. Так, діти, ви молодці, добре впорались з завданням. До нової зустрічі!